Весна прийшла, все розквітає. Весна, як ми, матусь вітає. Добрий день, мої хороші! День сьогодні ясний і погожий. День матусь скрізь лунає, матусі наші свято відзначають. У цьому році ми відзначаємо 14 травня День матері. Це надзвичайно світле і ніжне свято. Мама, матуся, вона народжує дитину, співає колискові пісні, вчить добру і любові, навчає охайності і працьовитості. Вперше День матері почали відзначати в Сполучених Штатах Америки, яке запропонувала молода дівчина Анна Джарвіс. Вона рано і неочікувано втратила свою матір. Анна Джарвіс звернулася до президента з проханням ввести День матері, в який раз на рік весною всі будуть вшановувати свою матір. Символом пам'яті цього дня стала квітка. Рожевий колір квітки – це пошана і повага живим матерям, а квітка білого кольору – це вшанування пам'яті матусям, яких вже немає поруч. Поступово цей день перейшов в урочисте свято, яке відзначають у всьому світі. Зараз, коли це свято стало офіційним та несе позитивний характер, всі діти вітають своїх матусь піснями, віршами, сюрпризами та вітальними листівками. У кожного матуся вона своя, вона сама рідна, вона сама найкраща, вона добра і ніжна. Матуся – це сонечка квітка, це любов і добро. Діти, а яка ваша матуся? Радісна, щаслива, спортивна, талановита, стильна, модна, красива, дбайлива, працьовита, ніжна, успішна, турботлива, любляча, сучасна, відважна, гостинна, мрійлива, гарна. Матусям нашим рідним у це весняне свято ми квіти кольорові будемо дарувати, квіти ніжності й любові, квіти вдячності й добра. Ти для нас, матуся мила, люба, чарівна.
Сонечко у гості хоче завітать, пісню про матусю будемо співать. Мама теж дарує промені свої, сонечком ласкавим кличемо її. Знають діти, знають діти, мама може все на світі, дзвінко й весело співаю. Про матусю я наймудріша, найдобріша, найдорожча, наймиліша, ще вона найкрасивіша, матінка моя. Радісно сміється весняна блакить, пісня про матусю високо летить. Підхопили пісню друзі всі мої. Мамо, друг найкращий, любимо її. Знають діти, знають діти, мама може все на світі, дзвінко й весело співаю. Про матусю я наймудріша, найдобріша, найдорожча, наймиліша, ще вона найкрасивіша, матінка моя. Сонечко у гості хоче завітать, пісню про матусю будемо співать. Мама теж дарує промені свої, сонечком ласкавим кличемо її.
Матусі наші рідні, в День матері подяка вам сердечна за ваші ніжні руки і ласкаві очі, які не спали, а гляділи нас щоночі, за вашу пісню, ніжну колискову і рідну мову нашу калинову.